В Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція Land Unity Summit, яка об'єднала фахівців з галузей геодезії та землеустрою. Захід присвятили п'ятдесятиріччю цієї кафедри в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Головна ідея конференції – створити майданчик для обміну досвідом та спілкування між фахівцями. Організатор події Павло Матвєєв зазначає, захід об'єднав не лише геодезистів, а й представників інших суміжних галузей.
Ми будемо представляти результати робіт по комплексним планам, так як Харківщина була одна на сьогоднішній день із багатьох областей, яка є піонером саме в цьому, в цьому напрямі.
Виконувач обов'язків голови Державного кадастру України Дмитро Макаренко поділився ключовими темами, які обговорили.
Про загальні вектори земельних відносин, які на сьогоднішній день існують. Буду розповідати про ті тенденції, над якими ми працюємо, буду розповідати про дерегуляційні ініціативи, про проекти і також, звичайно, про завдання Держгеокадастру в контексті саме європейської інтеграції.
Декан факультету землевпорядкування Національного університету біоресурсів і природокористування Тарас Євсюков наголошує, у сфері відчувається гостра нестача кваліфікованих працівників, тому університети повинні брати ініціативу на себе.
Роль академічної спільноти надзвичайно велика, тому що ми фактично готуємо покоління, яке буде відбудовувати Україну, яке буде займатися питаннями комплексних планів, розвитку територій, оцінки земель, євроінтеграційних процесів, які також стосуються сфери земельних відносин. Власне, і тут представлені такі потужні університети Львівщини, Івано-Франківщини, Київщини, ну і інших регіонів України.
Організаторами заходу виступили Івано-Франківський технічний університет, Національний університет біоресурсів і природокористування України та Асоціація сертифікованих геодезистів України. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».